На подльоті, на подльоті.
Під канонаду російської артилерії та вдосвіта. Так реабілітолог Юрій Зайцев заїжджає до чергової бригади.
Вон горить нормально.
Сьогодні допомогу надає у Торецьку.
Тут, типу, вже медиків немає, коли цим займатися.
В амуніції Юрій оглядає пацієнта. Паралельно артилерист з позивним Гера розповідає, в яких умовах доводиться працювати.
Не підвозили, блін, викопали, хотіли викопати бліндажі. Ну, слава Богу, ми оттуда переїхали. Ми їх то викопали. Проблема була з накриттям їхнім. Ми там такі бліндажі забабахали, ну ями, блін, щоб там, ну, нормально людей влізло.
Знеболювання та фіксація, і реабілітолог переміщується на іншу точку.
О,
Менше? Чи нормально так? Щас воно
та в принципі нормально.
Це вже прифронтова Костянтинівка. У напівзруйнованій хаті та під звуки роботи артилерії Юрій продовжує оглядати бійців.
Спочатку так, були хлопці, яких ми оперували, яких лікували на консервативному лікуванні в нас були. Потім уже підрозділи, які чули, що є така практика, і давали запит.
Боєць з позивним «Сідий» отримав поранення минулої зими у Тернах.
Ми з тобою по чарки будемо ще пить. Рослік, все добре буде.
Після кількох операцій він потрапив на реабілітацію до Юрія Зайцева.
Рука працювала десь на процентів, не знаю, 40, може так, ну, по моїм відчуттям. А після лікування, після цієї реабілітації вже, ну, став набагато краще, вже так десь на процентів на 60-70.
У мене було 7 днів. 7 днів я своїх колег попросив, ми зробили такий хаб на нашій базі, тобто 4 заняття в день було, і фізіотерапія, і мануальна терапія, і масажна терапія, і вправи.
Далі відновлення продовжили вже на лінії фронту. У такому режимі, каже лікар, працює ще з минулого року.
Це здебільшого вихідні дні з волонтерами. Розвозимо допомогу по всій лінії фронту, де потребують цього хлопці. І потім працюю з хлопцями, беру відпустки.
Артилерист Гера повертається з позицій і теж на процедури. Каже, першу допомогу від лікаря отримав під час боїв у Тернах.
Взимку десь, певно, було. Перший раз тоді я звернувся до Юри тим, що в мене тоді дуже сильно боліла спина. І тоді, да, мені вже Юра перший раз тоді вже таке робив іглоукалування. І да, і, до речі, воно помогло.
Опісля візити лікаря стали регулярними, додає військовий. А це неабияка підмога, бо хлопці майже щодня, каже Гера, отримують шалене навантаження.
Часто ще з колінами біда, це тому що постійно наколенники. Наколенники вони дуже-дуже портять Ноги, особливо коли підходять ці артерії. На собі ще треба деякий груз, ну, вантаж там перенести і донести до позиції. І от в нас це кожен раз ті 16 кілограм міна, і їх там може за день її там підняти і 10 разів, а можеш підняти за день 50, коли вже так іде, що це вже йде велика кількість, то вже потім вже спина починає, дійсно вона починає відмирати.
Звернення у хлопців на фронті здебільшого однакові, каже реабілітолог.
Коліна, спина, м'язи, болі, десь присів, пригнув, спригнув, підняв, навантажив, взривна сила, тобто травми, які можна отримати під час бойових дій.
За майже рік роботи на фронті, каже Юрій, навчився працювати у будь-яких умовах.
Все обладнання в мене портативне, все на батарейках, але в основному це руки і клінічне мислення, і розуміння, від чого це сталося, що треба зробити, як швидко зробити, і дати певні там вправи.
Та, додає, робота тут суттєво відрізняється від лікарняної.
Найтяжче це було на позиціях. В підвалах, окопах, бліндажах, де ти не можеш спланувати час своєї роботи і як буде надалі. Обстріли, переміщення швидке. Впритул до того, що навіть не знімаємо броні.
Попри відсутність відпочинку, полишати цю справу не збирається, говорить Юрій Зайцев. Навпаки, продумує механізми, як зробити допомогу більш комплексною.
Ти вже не можеш це залишити. Чи на цивільці, чи на фронті, бо болить і там, і тут.
Вікторія Хамаза, Суспільне новини Черкаси.